Розмір підшипника демпфера зірочки 6004 2 РС. Змазкою забитий повністю. Розмір підшипника колеса 6302 2 РС. Забито. З боку гальмівного барабану розмір той самий 6302 2 РС. <clears throat> Можна б залишити було все як є, але на цьому боці підшипник дуже мало змазки. Я добавлю. Пластик сидіння та бак я знімати не буду. По одній простій причині. Немає необхідності регулювати карбюратор чи клапана. Все заводиться чітко, все їде чітко, ніде нічого не шумить. Але от маятник треба обслужити обов'язково. Є ось такий собі болт, який виведений ось окремо, тобто йому нічого не заважає, ні платформа підніжки, ні сам пластик. З цього боку легкий доступ до самої гайки осі.
Ого! О! І так, перехвалений Lifan. Стоять звичайні салінблоки. В принципі, здивуватись нічому. В класиках в основному вони стоять. Вісь треться на суху, там взагалі нічого не змащено і немає ще й пильників. Легенька, дешевенька, з можливо, дуже якісними салінблоками. Оце таке. Оцією частиною маятник нагадує собою сам маятник Альфи, Дельти або Вайпер Актива. Ну, звісно, він довший, він виконаний значно міцніше, він важчий відносно тих. Але сайлентблоки є сайлентблоками. Ну що ж, вони ж працюють, працюють. Мені нарікати нічого. З рахуванням, що це не ендуро, звичайний класик. Ось, як то кажуть, такі речі. Стосовно гальмівного барабану і колодок. В цьому місці, де йде розжимний кулачок, тут видно, що була змазка, ось вони працювали в ній. А в цьому місці, де вони легенько провертаються на осі, ну, її нема. Ну, погано це чи гарно, по більшій мірі це все алюміній, вона дуже довго зношується. Тут змазки також треба накласти, а тут почистити. Подивимось на сам шток. Так, ось як видно. Можна його. О, тут так по-чудному ось міточка. Можливо, навіть сам шток змазаний. Треба розібрати і подивитися. Для цього, щоб потім не думати, як все було, ось ми відносно цієї ось міточки ставиться вертикально. Потім ось там, де був болтик, там, де стояла ось отак паралельно, там, де стоїть паралельно такий рычаг, я просто роблю міточку. Ось.
Все, значить, на цю міточку повинен дивитись болт. Тоді я поверну все у той стан, до якого воно було. І вам у ваших випадках не доведеться просто-напросто крутити, кожен раз переставляти, бо коли топиш ось оцю частину, вставляєш, вона дещо ходить туди-сюди і дуже важко вже на мотоциклі виставити їх так, як вони були до цього. Ось саме такою маленькою міточкою все це можна діло зробити дуже швидко, і потім буде все просто. До речі, не забуваємо, що з обох боків, ну, по-правильному, повинна бути шайба. Тоді металеві грані болта і гайки не під'їдають сам механізм, вони в нього не провалюються. Плюс гровер не дає гайці відкручуватись. Знімаємо рычаг, флажок. Пильничка немає. Сюди зачасту ставлять або такий собі войлочний пильник, або ж резиновий сальничок чи кілечко. Тут його немає, значить пил і бруд попадає ось сюди. Сухо. Тобто тільки ця частина була змазана. Я не кажу, що це критично, що це, о боже мой, що робити. Якщо не змазати цю вісь, настане апокаліпсис. Ні, нічого не буде. Просто буде йти зношування. Причому активне зношування, бо гальмується часто. І дуже-дуже-дуже багато людей, забуваючи про правила користування передніми гальмами, знову ж таки, не завжди, не в усіх умовах, але гальмують в основному задніми. І тоді, коли передніми ви повинні гальмувати на швидкостях на асфальті, так, в основному, то гальмують задніми. На ґрунтовці, звісно, передніми особливо не пограєшся, то приходиться задніми. Але ж все-таки, передні гальма набагато ефективніші, ніж задні. І про це знають всі, хто їздить на мотоциклах, а не просто сидить на дивані і про них коментує. В будь-якому випадку, саме активне натискування на задні гальма призводить до того, що йде знос. Причому знос іде не тільки в алюмінієвому ось барабані, він ще йде ось на цій хромованій навіть железяці. Ну, по-перше, не забуваємо, що китайська сталь – це далеко не та сталь, це далеко не сталь високої якості, так що треба розуміти, що всі ці напилення, всі ці заяви їхні, що там використовуються якісь супер-мега-нано, то все туфта. Іде знос отут, потім воно становиться набік і починає закусувати гальма. Іде знос ось отут. Звісно, це все не за декілька тисяч експлуатацій, це все буде за роки експлуатації, за десятки тисяч, але ж знос буде і, само собою, будуть певні проблеми. Тут зроблена канавка. Іноді цю канавку роблять отак ось, як гвинтом. Іноді просто роблять декілька канавок. Але вона для того, щоб утримувати саме змазку. Канавка є, змазки немає.
Багато сюди не накладеш, багато сюди по суті не треба. Головне, щоб вона хоч трішки, але була. Плавніший ход, менше заїдання. Це обслуговування робиться один раз на життя колодок. Як тільки колодки відпрацювали своє, все. Ви їх викидаєте, вкладаєте сюди змазку і все. До речі, ставити колодки теж така собі процедура. Бувають настільки сильні пружини, що просто так не розігнеш. Ах, або закусує пальці якось. Ой-ой-ой, в моєму випадку. Це дуже боляче, бо ось ця кромочка, вона гостра і можна зняти з ногтем разом. Я думаю, хто грався із радянським мото, той знає, що таке колодки, що таке зірвані, як то кажуть, ноготочки. Байкерський манікюр, по суті. Все. Гальмівна система задня обслужена. А як же обслужити салінблоки? Ну, само собою, їх треба змазати. А так як палець сюди не пролазить, ми скористаємося проволочкою. І просто промажемо їх по всій довжині. Це просто єдиний спосіб добратися до усіх місць. Але є один нюанс. Так як тут змазка ніде особливо не затримується, і вона просто-напросто випхнеться віссю, і ви з цим нічого не зробите. Хоч у вас буде якась там мега-нано змазка, хоч і клею туди напріть, нічого не зміниться. Просто дещо змазана вісь, дещо змазані салінблоки. Це все. От ми. Раз. Її тут провернули і змазали. Якщо ви не гарсаєте по воді, по бруду, або не їздите дуже довго в дощ, то цієї змазки вам хватить років на 2. Якщо ви гарсаєте по тому, що я перелічив, маятник буде повністю забитий брудом, сухий від змазки і ще й з водою кожен рік. Так що думайте самі, як його обслуговувати, часто, рідко, чи взагалі сюди не лазити, вибір за вами. Я роблю те, що знаю. Настав час подивитися, що це за гвинт, чи кришка це і що ховається далі. Відкручується легко. О, навіть ущільнююча резиночка є.
О, не відпадає. Щось не дуже воно на кришку схоже. Угу. А. Ха. Різьба у самій оцій кришці. І все. Гвинтик маленький. І якраз різьба по цьому гвинту. Тобто це є кришка, це і є тіло цієї всієї байди, походу. Зараз ще раз. Воно навіть не рухається. Коротше, походу, це шляпа якась. Бо зазвичай сюди ставлять або пластикову кришечку, яка дуже легко знімається, або кришечку на гвинтику, після якої вона знімається разом з ним. А цей гвинт просто вкручується в оцю кришку. Коротше, це походу муляж. Якщо я не правий і все-таки тут щось є і треба по-іншому якось витягувати, напишіть. Свої слова беру назад. Якщо ж правий, то значить це дійсно муляж. Горить як русня в Україні. Цікавим є факт, що кожен болтик, ось кожна, точніше, голівка болта, мало того, що хромована, та ще на ній нанесено зображення логотипу самої фірми Lifan. На кожному абсолютно болтику. Але що ще не менш цікаво, то це маса, яка прикручена до болта кришки. Ну, видать, її просто не зрозуміло, куди прикручувати. Передня зірочка йде на 15 зубчиків, задня на 44. Коли зрозуміти, що гальмівні супорти треба обслуговувати?
Після того, як ви попрацювали гальмами, хоч він їхав, хоч він просто стоїть, ось понажимали, потримали і відпустили. Гальмівний супорт повинен відразу відпуститись, бо він носить свою назву плаваючий не просто так. Справа в тому, що як тільки гальмівна рідина перестає тиснути на поршеньки, а вони в свою чергу на гальмівні колодки, поршеньки не заходять назад, ні. Вони просто перестають також тиснути. І потихеньку-потихеньку, під час уже руху, вони просто дещо там на пів міліметра відходять. І повинен бути люфт отут. Але ж люфта нема. А це означає, що гальмівний супорт постійно тримає в напрузі колодки, які само собою передають зусилля на гальмівний диск. А значить, що ваші гальма просто-напросто постійно пригальмовують мотоцикл. Повинен бути люфт. А цей люфт буде тільки тоді, коли супорт обслужений. Тобто все змащено, все почищено. Зараз люфта немає. Само собою, цю частину треба буде розібрати, все передивитись, заодно номінали подшипників. Є маленька конструкційна проблема. А саме, ось в цьому місці, де кріпиться крило внутрішньої частини стаканів, самі болти затискають покришку. Або ж вона тут уже не рідна, я ще не читав специфікації. Або ж це дійсно такий собі конструкційний прорахунок. Це дуже щільно. Що, зараз витягну. О, є. Вон які сліди залишає. Ех, китайці, китайці. Все у вас якось не так, як у людей. Ну, як завжди, напльовано старим вонючим солідолом. Зараз подивлюсь підшипники. Так, ну, в принципі, улітка спідометра змазана таким самим солідолом. Але його там, ну, я б сказав, достатньо. Але все одно докласти треба. Так. Накладемо у черв'ячок. Оп. І ось. І ось внутрішню частину шестерні.
Інше по механізму. Все, цього буде достатньо. Підшипник з боку привода спідометра. Значить, відкриємо його. О, змазаний він гарно. Як можна спостерігати. Так, ну і його значення 63 01 2 РС. Закриваємо. Перевертаємо. До речі, змазки нанесено, не пожалівши навіть підсальники. Це дуже правильно. Ну, зараз я її витру, потім нанесу свіжої. Так. От, ну, цей підшипник вже дещо бідніше змазаний. Значить, треба змазати. Значення його таке точно. 63 01 2 РС. Якщо у вас є сальник, а розмірів на ньому не видно, треба скористатися штангенциркулем. І так, його зовнішній діаметр у нас дорівнює рівно 50. Ну і тут видно цифру 50 було до цього. Внутрішній діаметр дорівнює 40. Також цю було цифру видно. У моєму випадку видно. Ну і третє — це товщина самого сальника, вона дорівнює так, 4,5, ну десь 5, та ні, 5 мм, вона дорівнює 5 мм. В моєму випадку ці значення видно, це 40-50 на 5. Буває так, що ця поверхня затерта, і ви вже не зможете цифри відрізняти. Тоді просто беріть штангенциркуль та перемірюйте. Можливо, і лінійкою це все виміряти, але можна дещо прошибти із парочкою міліметрів. Стосовно сальника, який знаходиться з боку гальмівного диску, у ньому є ось такий гумовий прилив, так званий. В ньому є дещо інші значення, але все одно самі основні це йдуть у нас 23 на 37. Дивимося. Значить, ось у нас йде 37. Ось у нас іде 23. Ще є ось така перша ступінь, тобто його загальна товщина з металевою частиною. Вона складає 6 мм. І є ось такий бугорок. Значення для оцієї товщини та ось оцього приливу, точніше, я не кажу бугорка. Ну, тут написано щось 7 дроб 1, 1. Потім буква Z і якась дев'ятка. Так що, ну, якось так. Коротше, такі сальнички, їх просто треба візуально оцінювати і вже ж тоді далі дивитися його розміри. Але основні його розміри для колеса це ось де більший діаметр, це той діаметр, який він входить в ступицю, і той діаметр, який йде під спеціальну втулочку. Ось оцю втулочку. Він повинен у неї плотненько заходити і з неї не випадати.